Ми дуже пишаємося тим, що такі гості, як ви і ваша команда, особливо в цей день приїхали до нас, тому що в цей день ми дуже раді, радіємо, коли ми можемо бачити і приймати наших друзів.
Host
Ми справді розраховуємо на вашу країну, і ми знаємо, що Латвія, країна і люди є великими друзями України та українців, тому дуже вам дякую. Ми вдячні за вашу велику підтримку. Радий вас бачити. Вітаю вас.
Thank you, dear President, to be here.
Я справді рада бути тут.
Uh, it's uh, an honor for us, for my team, uh, uh, here today to be presented as well on your special day today and to be a witnesses of how you uh, awarded your war heroes, as well as to be a part of you as well military.
Це честь для нас, для моєї команди бути тут сьогодні в цей день, в такий особливий для вас день, і бути свідками того, як ви нагороджуєте ваших героїв війни. І ми віддані підтримці вас і далі, в тому числі військово, і нуль цілих двадцять п'ять відсотків нашого В В П однозначно прийде до України, попри все.
zero point twenty-five of our G D P is coming to Ukraine, nevertheless. And we are uh, as well pushing forward uh, for you.
І ми також просуваємо трек вашої інтеграції до Європейського Союзу також.
And I hope that uh, you will win Russia.
І я сподіваюся, що ви переможете Росію.
We all together.
Ми всі разом.
We have Ukraine as well as from our homes, because it's serious for us.
Треба продовжити тиснути на Путіна, відштовхувати його від України і також від наших домівок, бо це дуже серйозно для нас.
Thank you.
Дякую вам.